Сезонний товар спідниці жіночі від Esmara. Подивіться, які вони прекрасні. Вартість лише 119 гривень за одиницю. В лоті йде 20 одиниць і ціна за лот 2380 гривень. Ця тканина дуже довго носиться, тому можу вас впевнити, що ви довго проходите в цих спідницях. Представлені вони в нас в трьох кольорах. Це іде молочний, колір хакі і чорний. Розміри від 34 до 44. Також здебільшого вони упаковані. 100% катон. Можете не сумніватися, вони дуже-дуже якісні. Ідуть вони на середньої посадки і підійдуть під абсолютно різний тип фігури. Ну, можу сказати, що вони десь до коліна, може трішечки вище, якщо моделька буде вище. Іде по центру ось такий розріз. Обов'язково резиночка, як бачите, кармашики, ну, блискавка, ну і гудзички. Можу сказати, що дуже прекрасно буде одягати, заправляти якусь кофтинку. Ну, це вже під ваш смак. Власне, такий лот коштує 2380 гривень. Я залишаю всю інформацію знизу під відео. Зв'язуйтесь з нашими менеджерами.